Мешканець Сумського району впродовж місяця здійснював крадіжки з приватних будинків жителів Сум. Під час вчинення чергового злочину його помітили.
Дивлюсь, поломані вхідні двері. Потім заходжу в хату, все, ящички всі р- розкриті, все, ну, весь одяг і мій, і хазяїв розкиданий. У хазяйки в кімнаті виламали двері.
Провівши ряд слідчо-оперативних дій, співробітники поліції з'ясували, чоловік здійснює крадіжки не вперше.
В кожному з випадків зловмисник шляхом віджиму пластикового вікна проникав до будинку. Звідти викрадав переважно ювелірні вироби та грошові кошти. З чужим майном чоловік хутко покидав приміщення домоволодінь та в подальшому розпоряджався ним з власним розсудом.
Зловмисник наголошує на своїй непричетності.
Я ніде нічого не крав, нікого не вбивав, ні на кого не нападав. Просто стояв возле дома.
Та для чоловіка вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.